Ось асоціація, яка займається благодійністю для українців. От вони знаходяться в торговому центрі. І я вам зараз покажу, як тут все організовано і що тут є. Сюди приносять різні речі прості люди,
Le financement va sur place, combien on paye.
все, що хто може. Лікарні віддають те обладнання, яке в них є, і вони можуть собі дозволити. Но це не один склад, це просто те місце, куди приходять українці, які перебувають під захистом, і вони вибирають собі те, що їм потрібно. Тут от є і колясочки для людей з інвалідністю, і дитячі речі, і іграшки, і різні, різні, різні предмети тут битові. Так що я думаю, що асоціація дуже багато. В цьому році вони відправили 19 великих машин, ну, як у нас кажуть, фури, до України. Тому я думаю, що це дуже велика робота для не дуже великої асоціації. Тому я сподіваюся, що співпраця Українського фонду з цією асоціацією буде дуже плідною. Я сподіваюся і вірю в це. Шановні друзі, я сьогодні знаходжусь в місті Монтобан і зустрівся з головою асоціації. Це благодійний фонд, який допомагає українцям, які знаходяться в Франції, а також відправляє і продукти харчування, і медикаменти в Україну. Я хочу з ним поспілкуватися, щоб він трошки розказав, чому прийняте рішення ним було допомагати Україні і що він про це думає. Паскаль, bonjour.
Bonjour à tous. Merci, merci à vous en tout cas d'être venus jusqu'à nous. Merci.
Скажіть, будь ласка, ви давно цим займаєтесь?
Dites s'il vous plaît, vous le faites longtemps?
Alors c'est depuis le début de la guerre, oui, on aide l'Ukraine. On a fait de nombreux convois et on veut continuer à faire des convois, notamment de médical et pour de l'aide militaire.
Ти переводь сюди.
Так, пан Паскаль говорить, що так, вони допомагають українцям давно і начала, коли війна почала в Україні, і вони сьогодні не будуть зупинятися, вони далі хочуть так приймати і далі держати Україні.
Ви багато допомагаєте українцям, які знаходяться тут.
Vous aidez énormément les Ukrainiens qui résident en France.
Oui, tout à fait. Ici, ils viennent dans le local de l'association à Montauban. Et quand ils viennent ici, ils se servent. C'est gratuit pour eux. On les aide en vêtements, même pour le logement, tout ce qu'ils ont besoin. Oui.
Так, вони дуже, дуже, дуже сильно допомагають українцям, що живе місто Монтобан, і вони приходять на це дарні. Тут вони все, що вони тут приймають, це безплатно. І медикальні, і інші теж все безплатно, що вони.
Ну, я бачу, що у вас тут різні речі є, і для того, щоб забезпечити побутові потреби, і харчі, і ліки, і навіть приладдя для того, щоб людина з інвалідністю могла пересуватися. Я знаю, чув і навіть бачив, що дуже ви багато допомагаєте. Скажіть, будь ласка, а за рахунок чого асоціація має такі можливості?
Monsieur Nicolas veut savoir, il constate que dans le magasin actuellement, il y a beaucoup de produits, dont des produits médicaux, des produits vestimentaires et autres. Et il veut savoir qu'est-ce que l'association reçoit comme finance pour aider.
Aujourd'hui, l'association est aidée par la région Occitanie, et le département du Tarn-et-Garonne, et la région entière Occitanie. On est aidé par des financeurs, heureusement, parce que grâce à eux, on a deux camions qui nous permettent d'aller collecter et de redistribuer ce qu'on va chercher. On a aussi le Super U d'Alba Sud aussi, qui nous offre le local. Et on a aussi deux autres locaux où on stocke du médical et du matériel pour les militaires.
Він говорить, що так, вони має людей, фінансує вони, і вони получають теж через магазин сюди, СУПУ, в Абасуд, вони получають, і має теж дві грузування, коли є людина, має що давати асоціацію, грузове йдуть
Грузовик йде, забирає.
і забирають туди.
Тобто я так розумію, що допомагають всі французи і ті організації, які там займаються торгівлею там, чи ще іншими речами, так?
Всі французи. Так. Так.
Да?
Так.
Дуже добре. Ви знаєте, мені дуже приємно з вами познайомитися.
Je suis très content d'avoir fait votre connaissance.
І я бачу перспективу в тому, щоб поєднати вашу асоціацію з благодійним фондом України.
Moi aussi.
Et je vois une perspective qu'on puisse regrouper nos associations, votre association à la nôtre, à notre association ukrainienne.
Фонд, який я вас познайомлю, дуже багато робить з самого початку війни. І на сьогоднішній день він забезпечує більше 10 тисяч людей, але тільки не просто людей, а людей з вадами соціальної сфери.
Et dans cette fondation que je vous présente aujourd'hui, c'est une association qui vit et qui travaille en Ukraine avant le début de la guerre et qui aide plus de 10 000 personnes en Ukraine. Donc, c'est une association qui suivit avant que la guerre ne commence.
D'accord. D'accord.
І мені дуже приємно, що ви, крім того, що допомагаєте людям цивільним, ви і сказали, що можете допомогти людям, які сьогодні воюють, тобто воєнним.
Et je suis très content de faire votre connaissance parce que aujourd'hui, vous aidez des personnes civiles et vous aidez aussi ces militaires, ces soldats qui sont au front.
І моя задача тепер об'єднати нас всіх, вас, благодійний фонд, і доставити до України цю продукцію, як для воєнних, так і для цивільних.
Et moi, mon travail aujourd'hui, c'est de pouvoir travailler avec vous, avec notre association en Ukraine, et que on puisse apporter cette aide pour des civils et pour ces soldats.
Bien sûr. Oui.
Мені дуже приємно і я дякую вам за ту роботу, яку ви робите.
Je suis très content et je vous remercie pour le travail que vous faites.
А про те, як йде співпраця благодійного фонду і асоціації, я буду повідомляти додатково, і ви будете бачити, що весь світ на сьогоднішній день налаштований до того, щоб допомогти Україні, щоб Україна перемогла. Так що будемо все робити для перемоги. Слава Україні!
Героям слава!